Привіт! Сьогодні ми розглянемо з тобою одну з найважчих тем за програмою ен ем те з біології. Напевно, ти здогадався, що це біосинтез білка. Мене звати Христина, я викладачка біології в онлайн-школі TURBO ZNO, двічі магістр, та сьогодні поясню тобі простими словами біосинтез білка. Отже, що це таке? Це процес переписування спадкової інформації, закодованої в генах Д Н К у певну послідовність амінокислот у білкових молекулах. В загальному цей процес складається з таких етапів, як транскрипція та трансляція. Але що ж таке білки і навіщо вони клітині? Білки – це основа нашого життя. Як говорив Енгельс, життя – це і є спосіб існування білкових тіл. Вони виконують безліч функцій, наприклад, ферменти каталізують хімічні реакції, гормони, інсулін знижує рівень цукру в крові, будівельні матеріали, як то колаген та еластин, захисні функції, як от антитіла, інтерферони та інші. І вся ця різноманітність створена всього-навсього з двадцяти амінокислот, які ми називаємо основні. Вони з'єднуються у довгі поліпептидні ланцюжки. Але ж звідки клітина знає, як правильно скласти цей ланцюг? Відповідь – інструкція записана в Д Н К, і щоб створити білок, клітина використовує процес, який називається біосинтез білка. Отже, розпочнемо з першого підетапу. Це транскрипція, процес переписування інформації з Д Н К на інформаційну або матричну Р Н К. Здійснюється він в цитоплазмі у прокаріотів та в ядрі в евкаріотів. І для цього потрібен фермент Р Н К полімераза. До речі, ось тут є зображення, яке зустрілося на ен ем те в дві тисячі двадцять четвертому році. Запам'ятай його. Наступний процес – це процесинг. Процесинг – це дозрівання новосинтезованої і Р Н К, бо вона спочатку утворюється недозрілою і потрібно перевести її в активну форму. Отже, тут є декілька способів. І найпоширеніший – сплайсинг – це вирізання інтронів та зшивання екзонів. Як це зрозуміти по-нашому? Лови лайфхак. Інтрони – це предмети у школі, які не потрібні для вступу. А от екзони – це основні предмети та біологія. Отже, екзони ми залишаємо, а інтрони просто видаляємо з свого життя, а тут видаляємо з молекули Р Н К. Так само відомі і інші способи – поліаденілювання, метилювання та інші. В загальному далі з нуклеотидів утворюються амінокислоти. Але яким чином це відбувається? Все діло в генетичному коді. Генетичний код – це система запису генетичної інформації про послідовність розташування амінокислот у білках у вигляді послідовностей нуклеотидів. Перед вами так звані Кола пекла. Але це не кола пекла, це звичайний генетичний код. Як ним користуватися? В центрі ви бачите одиничку, рухаєтесь по секторах, по колах. Відповідно, візьмемо собі Г Г Ц – гуанін, гуанін, цитозин, що кодує амінокислоту гліцин. Такий код має певні властивості. Перша з них – код триплетний, тобто три нуклеотиди кодують одну амінокислоту. Код є універсальний, він притаманний для всіх об'єктів від неживої природи, вірусів, пріонів, віроїдів та завершуючи людиною. Код є виродженим. Наприклад, аланін кодується декількома триплетами, так само як і валін. Але, з іншого боку, він є однозначним. Тобто глутамін буде кодуватися Г А Г. Тобто цей триплет не може кодувати іншу амінокислоту. І код не перекривається. Наступним етапом біосинтезу є трансляція. Це власний синтез білків з амінокислот, що відбувається за допомогою рибосоми на матриці ер ен ка, ем ер ен ка або ще по-іншому її називають і ер ен ка. І складається він з таких етапів, як ініціація, елонгація та термінація. Отже, розпочинається все ініціацією. Тут для процесу потрібні мала субодиниця рибосоми, велика субодиниця рибосоми, і ер ен ка або ж та сама ем ер ен ка, а також транспортер, який доносить окремі амінокислоти – Т Р Н К. За послідовністю Шайна-Дельгарно приєднується мала субодиниця, а далі транспортна ер ен ка доносить окремі амінокислоти за принципом комплементарності. А саме принцип комплементарності полягає у відповідності антикодону, триплету нуклеотидів, який знаходиться на одній із петель, та відповідного триплету кодону на інформаційній ер ен ка. Отже, далі є три гнізда у рибосомі. Перше гніздо залишається порожнім, в друге гніздо доноситься окрема амінокислота транспортером, а також загалом послідовно далі доносяться і інші амінокислоти. Наступним етапом іде елонгація, це подовження білкової молекули. Тобто перша транспортна ер ен ка уже відмикається від свого гнізда і завершує цей процес. А далі заходить друга, третя, четвертя, і так процес іде, допоки не наступить термінація. Саме стоп-кодон У А А, У А Г та У Г А, один з цих трьох кодонів може завершити процес біосинтезу білка. Що ж в кінці? В кінці у нас відлучаються усі елементи та утворюється білкова молекула первинного рівня організації. А далі давайте, друзі, закріпимо увесь цей матеріал практикою.
Глянемо, на рисунку зображено схему одного з процесів, що лежить в основі життя. Укажіть характерні для нього ознаки. Звичайно, це біосинтез білка. За чим ми це впізнали? За рибосомою, за поліпептидним ланцюжком, за транспортерами. Учасник процесу – рибосома. Призначення процесу – це синтез білка. Ну і, звичайно, локалізація – це цитоплазма, адже в цитоплазмі знаходяться вільні рибосоми та в них відбувається біосинтез білка. Наступний тип завдання схожого формату, але з іншим зображенням. Гляньте, будь ласка, хто тут виступає учасником процесу? Це рибосома. Призначення – це синтез білка. Ну і локалізація – цитоплазма клітини. Ще одне завдання виконаємо на генетичний код. Тут у нас є два гемоглобіни. Нормальний гемоглобін А та мутована форма. Наше завдання, перш за все, порівняти послідовності амінокислот. Отже, в першому і в другому ми бачимо відмінність за глутаміном та валіном. Далі ми знаходимо в таблиці генетичного коду, як кодуються ці амінокислоти. Глутамін кодується послідовністю Г, А, Г, Г, А, А, а валін, відповідно, Г, У, А або Г, У, Г. Далі наше завдання – установити можливий триплет саме Д Н К. Отже, спочатку ми знаходимо триплет Р Н К та перетворюємо його у триплет Д Н К. На цьому дуже часто помиляються учні на Н М Т, бо забувають отримати варіант Д Н К. Отож, давайте зробімо це разом. Гуанін, відповідно, далі урацил та гуанін. Перетворімо у Д Н К. Це буде цитозин, аденін, цитозин і правильний варіант відповіді А. Наступне завдання – розглянемо схему біологічного процесу і укажемо назви та правильні варіанти щодо пропусків. Назва процесу. Назва процесу тут, звичайно, транскрипція. Чому? Тому що є послідовність Д Н К, яка зчитується і переписується на Р Н К. За чим це можна впізнати? За урацилом у коричневому ланцюгу. Цифрами один, три позначено пропущені нуклеотиди. Тут бачимо, що є потреба знайти нуклеотиди саме у Д Н К. Гуанін комплементарний цитозину, урацил аденіну та другий урацил аденіну. Таким чином, правильна відповідь два. Цифрами чотири і шість позначені пропущені нуклеотиди саме в Р Н К. Тому давайте разом це зробимо. Аденін комплементарний урацилу, цитозин гуаніну і тимін аденіну. Правильною є перша відповідь. Ну і останнє завдання. Розгляньте, будь ласка, схему, що зображено на ілюстрації. Отже, тут перед нами процес реплікації, це самоподвоєння молекули Д Н К.
Зображений процес відбувається, зокрема, під час. Відбувається він під час інтерфази, стадії активного метаболізму клітини. І позначення нуклеотидів комплементарним зображеним наведено у рядку. Тимін комплементарний аденіну, цитозин гуаніну, а аденін, відповідно, тиміну. Тому правильною є відповідь три. Дякую за перегляд! Якщо хочеш більше корисних відео для підготовки до ен ем те, підписуйся та тисни лайк.